Рішення почати вести блог змінило моє життя просто на сто вісімдесят градусів. Я могла б сісти і сказати, ну, я це вже робила, типу, так не цікаво. Якби я за це навчання заплатила менше, то як мінімум я б на нього, напевно, навіть не прийшла. Там хамське було спілкування, ну, мені було некомфортно його проходити. Вау, клас, це вона класно мислить. Коли ви йдете на якісь навчання, ви платите собі в майбутньому. Ця навичка є в багатьох успішних людях, і мене це прям дуже надихає. А просто знімати корону і бути відкритим. Ти так обливаєшся холодною водою, такі, фу, а ми однакові. Всі люди однакові, всі люди мають страхи. Усім привіт! В цьому відео поділюсь з вами інсайтами, за які я заплатила двадцять тисяч доларів. Це було навчання, бізнес-навчання, але інсайти вони, в принципі, просто про життя, про успіх, про людей. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь тут. Сьогодні трохи незвичне відео на моєму каналі, тому що я ще той прихильник, знаєте, ось це познімати студію, дуже довго там готуватись до зйомок і так далі. А от сьогодні мені захотілося просто сісти ось так в машині, розповісти вам про свої інсайти з навчання, за яке я заплатила двадцять тисяч доларів, розповісти вам про інсайти, які реально коштують дорого. Загалом про просто класні інсайти, поговорити з вами, надихнути вас на щось, поділитись своїми думками. Я думаю, що це буде дуже цінно і хочу спробувати трошки більш такий easy формат, який ви можете собі увімкнути просто, не знаю, до сніданку чи просто, не знаю, як подкаст, і послухати. Погнали! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Таня Стороженко, я підприємиця, експертка з соцмереж, інфлюенсерка, розвиваю свій блог, навчаю інших розвивати свої соцмережі. В мене є навчання по S M M, S M M in the City та по особистому бренду You in the City. І нещодавно я пішла на навчання, на формулу до Андрія Пивоварова. І, якщо чесно, у мене не було там якихось особливих очікувань. Я така людина, я дуже легко інвестую в своє просування, якщо ми говоримо про блог, і я дуже легко інвестую в свої навчання. І з мого досвіду я розумію, що чим більше я вкладаю в навчання, тим більше я забираю з цього навчання собі. Тому це рішення не далось мені там якось складно чи щось в тому плані. Але я щиро не очікувала, що це дасть мені настільки багато проривних усвідомлень, і я реально себе прям якось інакше відчуваю зараз. І хочу з вами поділитись, в мене тут в нотатках вийшло, здається, п'ять, п'ять ключових інсайтів з цього навчання. Перший мій інсайт, що всі люди – це просто звичайні люди. Якщо ви очікували, що тут зараз будуть якісь, знаєте, такі, <laughs> ну, типу, інсайти, які такі, вау, клас, це вона класно мислить. Ну, бачите, ні. <laughs> Ну, тобто, перша думка насправді дуже проста, але я зараз вам поясню, що я мала на увазі. Так сталося, що на цьому навчанні дуже багато людей значно сильніших за мене. І це, до речі, дуже надихає. Надихає, в принципі, думка бути в такому успішному оточенні. І плюс були запрошені гості, які, на мою думку, входять в певний топ найуспішніших людей в Україні, в принципі. І я зрозуміла, що насправді от буде троє людей, троє з однаковими інструментами, але один буде заробляти, не знаю, п'ятсот доларів, інший буде заробляти п'ять тисяч доларів, а інший буде заробляти сто тисяч доларів. І різниця між цими людьми лише в мисленні, лише в думці дозволити собі і лише в тому, куди вони ставлять акценти. Інструментам дуже легко навчитись, дуже легко, особливо сьогодні, дуже багато різних навчань, дуже легко сісти і вивчити, наприклад, як вести блог. Да? Ну, тобто, чітко все зрозуміло, тобі треба зробити ось такі-то сторіс, ось це поставити на просування, протестувати таку-то кількість макетів і так далі, і так далі, і так далі, і вести там кожного дня. Чи там, наприклад, як там щось зробити, є там в інтернеті інструкції, не знаю, чат джі пі ті тобі ледь не складе план, як ти можеш там досягнути тих чи інших цілей, які інструменти тобі треба вивчити, і навіть дасть тобі, тобі ссылки на якісь безкоштовні матеріали, все, що хочеш, для тебе зробить. Але твоє мислення визначає твій масштаб. Буде двоє людей, які вміють робити одні ті самі речі, але одна залишиться на місці, а інша піде змінювати світ. Чому мене взагалі ця думка так вразила? Тому що я зрозуміла, що я можу зробити декілька кроків і вже бути не на місці людини, яка там на цифрі десять тисяч доларів, а бути на місці людини, де вже сто тисяч доларів. Взагалі, думка, що ми всі просто звичайні люди, що ми всі однакові і ми всі можемо однаково досягнути успіху, що ми всі однаково можемо змінити світ, вона мене дуже надихає. Думка, що тобі не треба бути кимось особливим, думка, що ти вже особливий. А взагалі формат навчання такий, що там є як розбори різних підприємців, їхніх запитів. В мене також був мій розбір, можливо, поділюсь з вами своїми думками свого розбору. Ну, знаєте, коли ти слухаєш людей, які там значно сильніші за тебе і так далі, але чуєш, що в них такі самі проблеми, як в тебе, в них такі самі страхи, як в тебе, це дуже тебе сильно, ніби, не знаю, ти так обливаєшся холодною водою, такі, фу, а ми однакові. <laughs> Ну, тобто, всі люди однакові, всі люди мають страхи. І це допомагає тобі, це тебе дуже мотивує, надихає постійно йти в свої страхи, не стояти на місці, а просто ти розумієш, що хтось йде в ці страхи, хтось працює своїм мисленням, хтось мислить на світовому масштабі, а хтось мислить на масштабі «не можу рішити цю задачку». Пам'ятаю, в Тіктоці мені попалося одне дуже смішне відео однієї дівчини, і вона там розповідала, що вона там шукала собі людину в команду, здається, і вона казала, що <laughs> вона не, вона коли там, коротше, дала якесь там тестове завдання для якоїсь дівчини, і ця дівчина сказала, що вона не виконала це завдання, тому що вона не розібралася, як там створити якусь табличку. І ця дівчина в Тіктоці, вона там записує таке відео і каже, блін, ну ви уявляєте, ну тобто ми з нею абсолютно різні. Я думаю, як вирішити там цю задачу, як цю, як цю, як цю. Я вмію гуглити, я вмію запитувати в людей, я вмію шукати інформацію, а вона не вміє створити табличку. Ми різні. <laughs> І мене це тоді так розсмішило, але це також про певне, певне відношення до світу, да? Тобто, хто хоче знайти інформацію, той знаходить. Хто хоче знайти виправдання, той також знаходить виправдання.
Там ти мат сказала, але в цілому може щось таке подібне на, на фон.
Мене трошки стримує, що моя бабушка дивиться це відео.
<laughs> Оце точно треба винести.
Цензура made by бабушка.
Ну да, я не можу матюкатись на своєму ютубі, тому що моє відео дивиться моя бабушка.
Columbia Pictures представляє, бабушка Тетяна Стороженко представляє цензуру до даного відео.
Бабушка, я тебе дуже люблю. <laughs> Другий інсайт – ставитись з цікавістю до цього світу. Ось це взагалі, це моє улюблене, друзі, тому що я так втомилась від людей, які ось це, знаєте, ну, до всього відносяться з негативом. Ну такі, так, а як це зробити, не виходить, а що робити, випадаю з блогу, там ти-ти-ти, не виходить, нема, нема грошей на просування, нема ти-ти-ти-ти-ти. Але я так люблю людей, які от голодні до інформації, людей, які голодні вирішити своє питання. І ось класні підприємці, вони такі, вони, вони горять тим, щоб закрити цю задачку, розумієте? Мене це так надихає. Я, в принципі, от втомилась від якогось такого негативу, який є от в суспільстві. І навіть сама часто от ловлю себе на думці, от знаєте, от коли навіть сьогодні зранку, ну, якщо чесно, трошки втомилась і така встала, трошки така слізинка потекла, а потім щось встала, сіла, зібралась, думаю, так, Таня, давай подумаємо, як ти можеш вирішити цю задачу. задачу. Взагалі, от ставитись з цікавістю до цього світу відкриває настільки багато можливостей, відкриває взагалі вам нове життя. Коли ти не ставишся до життя з позиції виживання, да? А коли ти ставишся до життя з позиції, а як мені зробити, а як мені заробити. Дуже класна думка теж прозвучала також на цьому навчанні, не пам'ятаю від кого, але що часто найкрутіші бізнеси, наприклад, створювались також от трошечки, коли от, да, підприємець голодний, коли він шукає якісь креативні рішення. Ну, тобто тоді створювались найприкольніші речі, коли ти шукаєш щось, коли ти експериментуєш, коли ти відкритий до цього. Я ж займаюся тим, що я навчаю людей вести соцмережі, і я от по собі також зрозуміла, що от як тільки я веду свої соцмережі з цікавістю, як тільки я така, так, а що цікавого я можу запостити, що цікавого я можу зробити, це значно відкриває нові горизонти для мене. Якщо що, я говорю, звісно, лише про робочі задачі, тобто саме до робочих задач ставитись з цікавістю, до робочих задач ставитись з певним азартом, сприймати їх як певну гру, тому що, звісно, я розумію, ну, тобто я пам'ятаю, коли в нас були відключення світла, обстріли, в такому форматі, звісно, сумувати, відчувати негатив, відчувати відчай, це, мені здається, ну, тобто я взагалі не про ці ситуації. Я вважаю, що, в принципі, той факт, що ми хоч щось робимо в цьому світі, в так, ну, маю на увазі, в такий період життя, ми всі герої вже самі по собі. Ну, тобто, це навіть не обговорюється, я говорила лише про робочі задачі. Наступна річ – це, е, що успіх стається завдяки ключовим рішенням, які ми приймаємо в нашому житті. Андрій на початку навчання сказав, я не хочу, щоб ви з цього навчання вийшли е, там, і мали, там, не знаю, тисячі інсайтів. Нащо мені треба ваші інсайти? <laughs> Да, давайте ви вийдете з цього навчання з одним рішенням, але це одне рішення змінить ваше життя. Це мене дійсно дуже надихнуло, що дійсно наш успіх складається з ключових рішень, які ми приймаємо в нашому житті. І це просто Ну, загалом дуже сильно для мене, я навіть про це зняла окреме відео про ключові рішення в моєму житті, які привели мене до успіху. Дуже класне відео вийшло, воно прям довело до сліз, якщо чесно, всю мою команду, але я щось не можу наважитись його опублікувати. Якщо я його колись опублікую, там така я в жовтій сукні, то обов'язково поділіться, як вам. Наприклад, рішення почати вести блог, от просто рішення почати вести блог змінило моє життя просто на сто вісімдесят градусів. Дало мені lifestyle мрії, дало мені можливість проявлятись, дало мені можливість заробляти, дало мені можливість створювати проекти, дало мені можливість впливати. І це просто одне рішення.
Друзі, якщо вас цікавить розвиток свого особистого бренду, ведення блогу, створення контенту, який приносить вам результат та заробіток на своєму блозі, заповнюйте анкету перед записом на наш курс You in the City, і наші турботливі менеджери розкажуть вам всі-всі деталі. Ця анкета ні до чого вас не зобов'язує, ви можете просто поцікавитись, заповнити анкету та дізнатись деталі. І якщо вам все підійде, до зустрічі на навчанні.
Це дуже мене надихає, тому що виходить, що ми сьогодні можемо прийняти одне рішення, яке тотально змінить наше життя на краще. І це так круто. Я не знаю, вас це також надихає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну я просто... Мене це аж просто розриває, тому що я от зараз також в пошуку, знаєте, зараз не от сотні цих інсайтів, а от дійсно ось того одного рішення. І от навіть кожного тижня я ось так сідаю і думаю, так, а який в мене фокус цього тижня? Яке рішення з цього тижня одне я заберу з собою? Це, в принципі, змінило моє відношення до життя. Я стала така, знаєте, не ось це, типу, драма квін, така де на все, туди-сюди і так далі. Я більш чітко почала працювати, не розпилюватись і, ем, так, знаєте, більш сфокусовано йти до свого результату. Мені здається, класно ось так трошечки піднятися над своїми задачами, зробити helicopter view і подивитись на свої проекти, на своє життя і подумати, а от дійсно, а от де те саме ключове рішення, проривне рішення для мене? Можливо, в тому, щоб звільнитись, можливо, в тому, щоб також почати вести блог, можливо, в тому, щоб переїхати, можливо, в тому, щоб е, з кимось познайомитись, знайти собі, можливо, якогось ментора. Де проривне рішення? В оточенні, можливо, десь. Це дуже цікаво. Порефлексуйте про це.
Цікаво, де моє проривне рішення?
Альона. Тут зі мною в машині сидить подруга, вона вже задумується над своїм проривним рішенням. Я вважаю, що це успіх цього відео. Наступний мій інсайт е, полягає стосовно цін, в принципі. Е, на своєму відео, до речі, одному з найуспішніших на моєму каналі, двадцять п'ять інсайтів за мої двадцять п'ять років, десь отут його розміщу. Подивіться обов'язково, якщо ж не подивились. Я казала вам, що коли я купую дорогі навчання, це дає мені значно більше усвідомлень. Ціна-цінність. Знаєте, коли ти е, хочеш отримати багато цінності, тобі треба часто заплатити ту ціну, яка для тебе буде цінна. Надіюсь, ви зараз зловили мою думку. Пам'ятаю всі свої навчання, які я купувала, і вони завжди були для мене трошечки некомфортними.
Але трошечки некомфортними — це дорівнює суперцінними. Тому що от коли я прям, знаєте, вкладалась в це навчання, і це не було мені прям так легко, типу, як, не знаю, ну там, знаєте, це як конфетку купити. Це не було так легко. Я вкладалась, я думала, чи це мені треба. Відповідно, я йшла туди, я надавала цінності цьому продукту більше. І в мене було, був такий кейс, коли я купила навчання на той момент за три тисячі доларів, і це було для мене дорого. Ну, тобто не суперкомфортно. Я прям пам'ятаю, як я, ну, переживала, радилась, ну, чи треба, чи не треба. Прям дуже переживала через це, багато думала про це. І я дуже добре пам'ятаю, що коли почалося навчання, я б не сказала, що я була якась суперсильно в захваті. Але я подумала, блін, я за нього заплатила, я його хотіла. І я настільки включилась, я робила кожне домашнє завдання, я ходила на кожну зустріч. Я через те, що надала цінності цьому продукту, розумієте, я дуже багато для себе забрала. Але щоб надати цінності чомусь, треба за це заплатити. І гроші – це найлегший обмін, який може відбутись. Найлегший і, насправді, найприємніший. Ну, мені здається, що це дуже приємно заробити на щось, придбати собі це, дозволити собі це. І це дуже цікаво. І я впевнена, що ось тут так само, якби я за це навчання заплатила менше, то як мінімум я б на нього, напевно, навіть не прийшла, тому що настільки були завантажені в ті тижні, коли було це навчання, ну воно і зараз є, в нас прям саме пік запуску, ви не уявляєте, ми просто, я посунула, мені здається, все, що тільки можна, але щоб прийти на це навчання. Якби воно було дешевше, я би просто м, його не пройшла. І скільки разів ви купували якісь навчання, які ви навіть не відкривали, не дивилися на них і так далі. Це просто означає, що, скоріш за все, це навчання, ну, можливо, воно для вас не настільки цінне. Тому, коли я чую, наприклад, що якісь навчання там для моїх студентів, там мої навчання дорогі і так далі, я розумію, що це класно, ну, тобто, що вони для них трошечки дороговаті, можливо, там вони до них не можуть прийти зараз, але там вони, якщо це для них цінно, якщо це для них цінно, то вони там зароблять на це і там через, не знаю, через півроку прийдуть на наступний потік, вкладуться в це, інвестують в це, і це потім дасть їм суперкласний результат. І це, в принципі, про те, щоб дозволяти собі, дозволяти собі щось, що не суперкомфортно, робити такі, знаєте, як широкі кроки для своїх результатів. От знаєте, от часто такі ж речі є, а чи окупиться мені це? А коли ти йдеш на навчання, наприклад, не з думкою, а чи мені це окупиться, а з думкою, це сто відсотків мені окупиться, тому що я надала значення, значення цьому продукту, ти сто відсотків навіть в банальній лекції знайдеш для себе якісь інсайти, знайдеш для себе якісь рішення, знайдеш для себе одне знайомство, наприклад, на курсі, яке купи, окупить тобі все це навчання. У моєму випадку у мене було навчання, яке мені взагалі не сподобалось. Взагалі, воно тоді для мене було дуже дороге, воно коштувало триста доларів, це було одне з перших моїх навчань. Це мені було дуже дорого, і я пам'ятаю, як воно мені не сподобалось. Воно було, ну, Там хамське було спілкування, ну мені було некомфортно його проходити. Але я з цього навчання забрала для себе стільки рішень класних, як не поводитись з клієнтом. Наприклад, ну розумієте, <laughs> навіть з поганого навчання можна винести для себе інсайти, мати б бажання. Плюс ще прикольна думка, що ви не платите комусь, ви платите собі. Коли ви йдете на якісь навчання, ви платите собі в майбутньому. Це як інвестиція в себе. Тобто ви ж йдете на якісь навчання, щоб отримати якісь, якусь там інформацію. Да, ви, наприклад, йдете, щоб навчитись там робити бізнес, вести соцмережі, зайнятися спортом. І ви платите це собі. Взагалі всі гроші, які ми платимо, ми платимо собі. Навіть, я не знаю, я йду собі, я щось куплю, купую якусь річ, не віддаю ці гроші магазину. Я просто обмінююсь ось цією енергією, да, от коли я щось купую, я ж це собі купую. Собі купую. Всі гроші, виходить, я в себе вкладаю. Я не знаю, чи ви зараз зрозумієте, <laughs> чи ні, але я прям дуже кайфую від цієї думки, і вона мене постійно надихає більше вкладати в себе, більше часу проводити для себе, вкладати, інвестувати як і грошима, так і ресурсами різними в себе. Мене це дуже надихає. Ще зараз інсайт, це вже не з навчання, але мій особистий, також просто на цю тему хочу додати, що гроші мають насправді дуже велику енергію. Коли щось купуєш, ти ніби обмінюєшся цією енергією, і це дуже тебе, тобі, тобі ніби постійно дає новий-новий заряд, тому дозволяти собі щось, це дуже важливо. І м, я, коротше, хотіла купити один костюм, і один був достатньо, ну, типу, коротше, дороговатий. І я думаю, блін, ну, не знаю, можливо, це якось занадто дорого, подивлюсь в якихось інших брендах і так далі. Але потім я зрозуміла, що якби я знайшла такий самий костюм в іншого бренду, він би там, цей костюм був дешевший, я б купила цей костюм, я би просто купила річ. А коли ти собі щось дозволяєш, те, що ти хочеш, це дає тобі ще якусь більшу мотивацію. Ти ніби виходиш на новий рівень. Моя подруга, вона мене змусила, <laughs> наприклад, поїхати з нею бізнес-класом. Я пам'ятаю, така думаю, боже, ні, ну це дорого, ти що, краще там ці гроші, ну, особливо ще в такий період, ну, якось так на це витрачатись, ну, було некомфортно загалом. Але я коли пішла, я зрозуміла, боже, це дало мені такий сильний заряд, я зрозуміла, що я хочу жити так, я хочу їздити так, я хочу, щоб це стало моєю нормою. Важливо, дисклеймер, хочу сказати, що це не означає, що я кажу, типу, останні гроші витрачати там на бізнес-класи там, і так далі. Це взагалі не про це, це скоріше до того, щоб йти до своїх цілей, дозволяти собі ці цілі. А, ну, просто я ще така людина, можливо, це для мене такий сильний інсайт, тому що я дуже... А, Ну, я завжди, я виховувалась, в принципі, в грамотному відношенні до грошей, в тому, щоб в мене завжди була подушка. Я, наприклад, навіть заробивши якісь там перші свої кошти, ну, наприклад, я не могла собі там дозволити, не знаю, там, штани Adidas, наприклад, там за три тисячі гривень заробляють вже дуже-дуже добре. Тому, типу, я зовсім не кажу з позиції, там, якщо у вас останні гроші і вам треба кудись їх вкласти в якусь сумочку, ну, тобто фінансова грамотність – це, ну, основа, і, в принципі, гарно відноситись з фінансами – це також... Загалом, ну, це must. Я просто такий дисклеймер просто вставлю. Це скоріше про те, що якщо ви е, щось постійно відкладаєте, гроші і так далі, і постійно лише відкладаєте, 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 класно дозволяти собі якось покупки в процесі, класно балувати себе. І навіть якимись деталями, я ж кажу, навіть просто ввечері, не знаю, запросити себе на побачення, влаштувати собі романтичний вечір з собою, або, не знаю, там придбати якусь собі хочушку, яку ви давно хотіли, навіть малесеньку. Я часто навіть від якоїсь свічки Zara Home отримую дуже-дуже багато енергії, тому що, ну, там ти також не будеш собі машини купувати, не знаю, <laughs> що ти будеш кожен рік собі машину купляти, ну в цьому немає сенсу. Це про деталі, в деталях навіть е, дозволяти собі якісь речі. Ще цікава думка про те, що гроші – це валюта любові. Це взагалі мені коуч таке моя сказала. Вона наводила приклад Burning Man. А, там взагалі, ну, якщо ви не знаєте, що це таке, то загугліть. Там нічого не можна купити за гроші. Це тотальна любов, да? Ви купуєте щось на любові. Відповідно, в житті це відбувається за гроші. Але це дуже така теж цікава думка, тому що я взагалі, на жаль, гроші часто асоціювала з чимось брудним, секретним, тихим, про що не можна, чим не можна ділитись. А ось така думка, в принципі, змінити гроші, що це, що гроші – це коли ти платиш сам собі, що гроші – це валюта любові, що гроші – це класно, що інвестувати в себе – це класно. Це дуже, мені здається, такі прям класні для мене проривні рішення. І, в принципі, закінчуючи ось цю всю тему ціни та цінності, коли ти за щось платиш двісті доларів, ти забираєш рівно на двісті доларів. Ту цінність, яку ти даєш цим грошам, на ту цінність ти забираєш назад. І це так трапляється завжди. І це також прикольна думка. І остання думка, яку я хочу поділитися, це цінність. Я от помітила, що на цьому навчанні прийшли люди, і вони взагалі не, не надавали цінності інформації. Я не кажу, що інформація була не цінна, ну, типу, інформація, ну, особисто для мене дуже цінна, правда, щиро кажу. Але суть в тому, що цінність не лише в інформації, цінність в одному знайомстві, яке може відбити все навчання, цінність, в, наприклад, в комфорті проходження навчання, цінність в деталях, да, от цінність в деталях. І це також дуже прикольна думка, тому що по факту, от якщо брати, ну от чесно, да, майже всю інформацію сьогодні можна знайти в інтернеті. Не можна знайти в інтернеті там якийсь досвід, тому я, наприклад, на своїх навчаннях я намагаюся дуже багато все проводити через приклади, через досвід, через свої враження, щоб дати максимальну цінність в продукті саме в інформації. Але суть в тому, що Ми часто платимо і цінуємо не лише там якусь інформацію, а, наприклад, систему. Да? От, наприклад, мої продукти, в чому от їхня цінність, що вони дійсно закривають всі запити і побудована система. Ти не шукаєш там, да, а як зробити це, як зробити це, як зробити це, як зробити це, як зробити це. Для тебе проклали дорожку з точки А в точку Б, де тобі все, все, все розповіли, да? Тобі склали цілу систему, як тобі дійти до результату. І, наприклад, система – це цінність. І от що я помітила, мені ще сподобалось в цьому навчанні, що от люди от надали цінність цьому навчанню, вони прийшли, і в них є навичка дуже класна – знімати корону. Знаєте, тобто там є люди, насправді, з, ну, з дуже-дуже успішними цифрами в бізнесі, дуже. Але вони знімають корону, і вони, наприклад, не соромляться щось запитати в людей, які там заробляють, не знаю, в десять разів менше, ніж вони, чи лише розпочинають. Ось це знімати корону, да, і не очікувати якогось секретного секрету, якоїсь вау-інформації, якоїсь інформації, яка змінить їх життя, а просто знімати корону і бути відкритим, почути щось, бути відкритим, отримати знання. Знаєте, я така людина, в мене, на жаль, є така штука, я дуже намагаюсь в кожній лекції дати дуже-дуже багато користі, дуже-дуже багато цінної інформації. Прям чим побільше, щоб точно навіть ті, хто супер-супер багато знають, з цієї, з цього відео, наприклад, з цієї лекції отримали багато знань. І я для себе зрозуміла, що це мене дуже сильно обмежує, просто тому, що насправді завжди будуть люди, які скажуть, типу там, о, я це все знаю. І моя задача не працювати з цими людьми, моя задача працювати з людьми, які готові зняти корону і навіть в інформації, де вони щось знають, готові почути щось для себе нове. Тому що я, наприклад, скажу за себе, я от навіть на цьому навчанні, от, наприклад, там ми робили портрети цільової аудиторії. Я, наприклад, такі самі інструменти по портретам даю на своїх навчаннях. І я такі портрети робила вже сто разів в житті. І я могла б сісти і сказати, ну, я це вже робила, типу, так не цікаво. Але ні, ми сіли і писали ті портрети. І в підсумку, коли писали, знайшли для себе щось нове, щось цікаве. Тобто, ось це, знаєте, не сидіти такий, ти розумний, але нікому не потрібний. А навпаки, ось це знімати, відкриватись до інформації. Це дуже важливо, і от дійсно ця навичка є в багатьох успішних людях, і мене це прям дуже надихає. Друзі, ось такі інсайти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка думка вам сподобалась, як вам такого формату easy відео, а, ну, тобто, як вам взагалі такий формат? До речі, <laughs> easy відео. На цьому розборі, коли розбирали мій, мій бізнес, мій проект, мою екосистему, дуже багато прикольних речей, до речі, мені сказали, можу поділитись з вами. Одна з речей, яку мені от віддали, так, Що насправді мій блог – це не просто блог, моє ім'я – це не просто ім'я, це вже ціла екосистема, і своєю екосистемою, ну, наприклад, з моїм вайбом, моїм баченням, моїми цінностями, моїми принципами, взагалі в цьо, в, з цим всім, що я побудувала навколо себе, можна заходити не лише в навчання, а також в різні проекти, в різні бізнеси, заходити абсолютно в різні історії, не знаю, як в ай ті якийсь продукт, так і в якусь, не знаю, девелоперську компанію, так і в, не знаю, стати спонсором якогось б'юті-бізнесу обличчям. Загалом це дуже цікаво, і, в принципі, ну, от наступний рік я буду будувати свою екосистему і, можливо, партнерити з якимось бі-, з якимось різними бізнесами. До речі, якщо вам цікаво запропонувати мені якесь партнерство, напишіть мені в директ, я відкрита. І я там на сцені сказала, що мені дуже важливо створювати продукти, які кетчі і які сексі. Ну, тобто продукти, які викликають емоції, продукти, які красиві, продукти, які а, стильні, е, якісні. Ну, тобто для мене якість – це база, а мені цікаво щось над базою. Мені цікаво, щоб це було стильно. І я от зі сцени сказала, що мені важливо, щоб це було sexy and catchy. І воно так до мене вчепилось, просто капець. Мені потім всі ходили і казали ці два слова. Так, а на що я вам це розповідала? Ага, якщо вам сподобався такий формат, easy відео просто в машині, без ось цих всяких фанфар, е, напишіть, тому що такі відео легше знімати, буду знімати для вас частіше. Підпишіться, будь ласка, на канал, підпишіться, підпишіться, підпишіться. Це дуже-дуже важливо.
Please, please.
Please, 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 подивіться відео з Сабріною Карпентер, тому що вона красотка. І підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Це дуже важливо. Я там щось хотіла, здається, тридцять тисяч до кінця року. Я не знаю, чи я їх зроблю, але з вами, надіюсь, зроблю. Тому, будь ласка, підпишіться і тут, і в Інстаграмі, і в Інстаграмі ще більше всього прикольного. Друзі, я тільки що подумала, що треба мотивувати вас залишати коментарі. Тому напишіть, будь ласка, ваш улюблений інсайт, а взамін оберу, оберу когось, можливо, навіть не одного, подарую якусь свою улюблену книгу, ще не знаю яку. Давайте це буде секретом. Точно, давайте це буде секретом. Ви заберете з пошти просто, але знаєте, що там ця книга заряджена, ну, на успіх. Подарую книгу разом з стікерами. Давайте, давайте. Давайте серед відміток в Інстаграмі відмічайте, як дивитесь це відео, якийсь ваш улюблений уривочок. І в коментарях напишіть коментар, і я розіграю. Все, тепер точно до зустрічі. Люблю вас.